Власне, ми представляємо нашого гостя. Це Жан-Ноель Барро, міністр у справах Європи та закордонних справ Франції. Пане Жан.
Étrangère en France, étrangère de France.
Вітаємо вас в Україні, вітаємо вас в студії Першого каналу Суспільного мовлення.
Monsieur le ministre, nous sommes
Merci pour votre accueil.
Вашій особі, пане Барро, ми дякуємо усім жителям Франції, які підтримують Україну, і уряду, і владі Франції, яка надає підтримку не просто моральну, та, а і багато і, і, і матеріального, та і військового озброєння також.
Monsieur le ministre.
Дякуємо вам за це.
Так.
Mais c'est nous qui vous remercions et qui saluons votre courage, votre combat.
Це ми дякуємо вам і ми вітаємо вашу сміливість, вашу хоробрість.
C'est aussi le nôtre et c'est la raison pour laquelle, depuis bientôt mille jours, nous soutenons autant que nous le pouvons et continuerons à le faire, le peuple ukrainien.
І саме з цієї причини вже тисячу днів ми підтримуємо Україну і будемо це робити стільки, скільки зможемо.
Ну і, до речі, сьогодні під час прес-конференції з главою Українського міністерства закордонних справ Андрієм Сибігою ви сказали, що Франція підтримує в тому числі і план перемоги українського президента Володимира Зеленського. Що означає конкретно ця підтримка?
La France accueille favorablement l'initiative prise par le président Zelensky d'un plan pour la victoire.
Франція вітає ініціативу президента Зеленського, план перемоги, який він запропонував.
Je sors d'un entretien avec lui et nous avons eu l'occasion d'en discuter.
І ми мали змогу з ним про цей план поговорити.
Il a donné les détails de ce plan au président de la République lorsqu'il l'a rencontré la semaine dernière et nous sommes en train de les examiner.
Коли на минулому тижні ми зустрілися з ним, ми ознайомилися з цим планом, але ми докладаємо всі зусиль вже для того, щоб втілити формули миру президента Зеленського.
Mais sans attendre, nous prenons toute notre part dans la mise en œuvre de la formule du, de paix du président Zelensky, puisque jeudi, cette semaine, j'ai accueilli à Paris la conférence ministérielle du premier groupe de travail de la formule de paix consacrée à la sûreté et à la sécurité nucléaire.
У минулого четверга, я, тобто на цьому тижні, ми провели першу конференцію, міжнародну конференцію, присвячену питанням ядерної безпеки.
Nous avons notamment abordé la question de la sécurité de la centrale de Zaporizhzhia, des autres centrales nucléaires euh, aujourd'hui en Ukraine.
В тому числі ми говорили про ситуацію на Запорізькій атомній станції.
Et nous avons abordé les conditions qu'il faudrait réunir pour, qu'elle, pour que Zaporizhzhia puisse réouvrir le moment venu
Угу.
Ми говорили про необхідність, щоб до цієї станції завітала комісія, яка б оцінила безпекову ситуацію.
pour soutenir la reconstruction de l'Ukraine.
Пане Барро, деталізуйте, будь ласка, вашу відповідь. До прикладу, перший пункт плану перемоги, який представив президент Володимир Зеленський, містить запрошення України в НАТО. Якою буде позиція Франції у цьому питанні?
S'agissant de l'OTAN, la position de La France est connue depuis longtemps. Le président de la République euh, l'a dit à plusieurs reprises.
Говорячи про НАТО, позиція Франції відома вже давно.
Euh, nous voulons accompagner euh, l'Ukraine dans son chemin vers l'OTAN et cela commence par euh, une invitation à laquelle nous sommes favorables.
Президент Франції вже неодноразово говорив, що ми хочемо супроводжувати Україну на її шляху до НАТО, і ми схвально ставимося до цього запрошення.
Et aujourd'hui, ce que nous faisons, c'est de, euh, d'échanger, de travailler avec nos partenaires de l'OTAN pour rapprocher leur position des nôtres.
І ми працюємо з нашими партнерами по НАТО для того, щоб наблизити їх позицію до нашої.
Et je voudrais profiter de cette question pour vous parler euh, d'un autre chemin, mais qui me semble tout aussi important, parce qu'après tout, si la guerre a commencé il y a dix ans, euh, c'est parce que l'Ukraine a décidé de se tourner vers l'Union européenne.
І нам здається, що треба докладати всіх зусиль. І, зокрема, десять років тому почалася війна, і вона почалася тому, що Україна хотіла доєднатися, долучитися до Європи, до Європи, Європейського Союзу.
Et à toutes les étapes que l'Ukraine a franchies, la France s'est tenue aux côtés euh, des Ukrainiens. Ça a été le cas au mois de décembre deux mille vingt-trois, avec l'obtention du statut de candidat, qui a suivi de quelques jours la visite du président de la République ici en Ukraine.
У дві тисячі, наприкінці дві тисячі двадцять третього року Україна отримала статус, і ми його під, під, підтвердили, відкривши у червні місяці в Люксембурзі розмови знову про підтвердження статусу кандидата
Ça a été le cas au mois de juin dernier, lorsque euh, euh, ont été ouvertes à Luxembourg les négociations d'adhésion. J'ai moi-même assisté à cette première réunion. Je peux vous dire que c'était un moment historique.
А, ви знаєте, якраз от французьке видання Le Monde написали у своїй статті буквально сьогодні, я так розумію, що США е, готові запросити Україну до НАТО, е, і, е, власне кажучи, США і Німеччина також не проти того, щоб запрошувати Україну до НАТО.
України до членства в НАТО.
І я так розумію, це йшлося якраз на зустріч, яка була напередодні, вісімнадцятого жовтня, зустріч, де був присутній також президент Франції Еммануель Макрон. Тобто консенсус є, можемо про це говорити.
Les pays que vous avez cités évoluent dans la bonne direction et je m'en satisfais puisqu'ils rejoignent les positions que nous avons prises depuis un certain temps.
Країни, назви яких ви згадали, вони йдуть в правильному напрямку.
Il reste encore, à mon sens, euh, à ces pays à confirmer leur position et à d'autres euh, qui ont encore des hésitations euh, à s'en défaire pour pouvoir donner euh, cette, euh, cette carte à, à l'Ukraine et lui permettre donc de continuer à bâtir euh, sa, sa, sa sécurité pour aujourd'hui et pour demain.
Але, на мою думку, ці країни ще мають конкретно підтвердити свою позицію. І це ж стосується інших країн-партнерів, які мають конкретними діями довести, що готові надати Україні цю картку членства в НАТО. Тому що мова йде про безпеку Європи не тільки сьогодні, а й завтра.
Угу. Ми маємо е, звернутися зараз до глядачів і нагадати про те, що у нас діє синхронний переклад, тому має бути певні затримки з звуком, е, щоб просто зважали саме на це, на цю технологічну особливість. Е, хотів би продовжити, знаєте, йти по е, цьому плану перемоги, документу, який був представлений президентом України, президенту Франції Еммануелю Макрону в тому числі. І третій пункт цього плану – це розширення застосування зброї, західної зброї, в тому числі ракет, виробництва американського виробництва, виробництва Великої Британії, виробництва Франції, в тому числі «Скальп».
Як Франція поставиться до е, такого третього пункту надати дозвіл на розширення застосування е, ракет «Скальп» на території Російської Федерації?
Là encore, sur cet autre point euh, qui est porté par le président Zelensky, euh, la France était en avance et se tenait dès le mois de mai dernier aux côtés de l'Ukraine lorsque le président de la République, depuis euh, l'Allemagne, depuis Meseberg, a dit très clairement que des frappes dans la profondeur étaient possibles si elles atteignaient des cibles à partir desquelles la Russie agressait l'Ukraine.
Знову ж таки, стосовно цього пункту, е, який був винесений, презентований президентом Зеленським, Франція знову ж таки всіх випереджає із з травня з Німеччини. Франція заявила, що Франція підтримує удари по території Росії, якщо ці удари дозволять Україні зменшити військову спроможність Росії.
Euh, cette euh, ouverture, nous souhaitons qu'elle puisse se faire avec euh, d'autres partenaires également, euh, et qu'au cas par cas, avec les autorités ukrainiennes, nous, puisse, nous puissions euh, décider ensemble euh, des, des, des cibles qui pourraient ainsi être euh, touchées.
Але ми вважаємо, що теж у кожному випадку ми повинні разом з нашими пар...
Mais ça n'est pas nouveau, la France s'est déjà montrée ouverte il y a plusieurs mois à cette opportunité.
Україна повинна з нашими своїми партнерами, в тому числі з Франціями, вирішувати доцільність того чи іншого удару. Але ще раз підтверджую, вже кілька місяців Франція ставиться позитивно до цього, до цього запиту.
Пане міністре, ще стосовно допомоги, і вже була новина про те, що перші французькі літаки «Mirage дві тисячі» вони будуть надані на початку наступного року, і Франція також готуватиме пілотів для роботи на цих літаках. Чи можна розкрити більше трохи деталей, яка бойова частина і чи буде літак мати можливість застосовувати вже згадані нами і вами в розмові скальпи?
D'abord, ce que je voudrais vous dire, c'est que nous tenons nos engagements.
Споч...
Parce que euh, au mois de juin dernier, lorsque le président Zelensky est venu à Paris, euh, ce que nous avons dit, c'est d'abord que nous allions former une brigade pour euh, l'Ukraine, une brigade de soldats ukrainiens euh, sur notre sol, deux mille trois cents soldats.
Спочатку хочу вам сказати, що ми дотримуємося наших обіцянок. У червні місяці цього року, коли президент Зеленський приїжджав до Франції, ми сказали, що перш за все ми підготовимо бригаду українських солдат на території Франції.
Ils sont actuellement en cours de formation et cette brigade, elle porte un nom, c'est la brigade Anne de Kiev.
Це більше двох тисяч солдат, і в цієї бригади є своя назва, це бригада Анни Київської.
Le président de la République, le ministre des Armées, avec le ministre des Armées ukrainien, s'y sont rendus il y a à peu près dix jours.
І е, президент е, Франції разом з міністром збройної оборони України навідалися на місця підготовки бригади.
Le deuxième engagement, c'était effectivement la livraison de Mirage. Et là encore, nous tenons nos engagements puisque ces Mirages arriveront en début d'année prochaine.
Е, знову ж таки, е, я підтверджую нашу заяву про те, що ми надамо Україні заяву літаки «Mirage», і так вони будуть в Україні на початку наступного року.
Votre question, c'est de savoir de quel équipement précisément euh, ils seront dotés. Ce que je peux vous répondre, c'est qu'ils seront euh, dotés de moyens euh, de défense air-sol et qu'ils seront également dotés de moyens de défense anti-guerre électronique.
Стосовно спроможності вже використовувати ракети з цими літаками, так, ці літаки будуть мати необхідне обладнання для того, щоб, щоб мати, могти використовувати ракети «Скальп».
C'est dans ces termes que le ministère des Armées a décrit ces équipements. Pour avoir plus de précision, il faudra donc attendre un petit peu plus longtemps.
Також будуть літаки обладнані засобами проти електронної боротьби.
Дослухали. Це гарна новина. Дякуємо вам за це, принагідно. І ви згадали навчання українських військових. Я е, хочу запитати про наступне. От британське військове керівництво розглядає можливість відправки в Україну військовослужбовців для навчання солдатів. А ми пам'ятаємо, що президент Макрон е, ще на початку цього року говорив про таку можливість, про можливість відправки ось такого контингенту, в тому числі, напевно, в якому можуть бути е, представники Франції, про подобну перспективу. Чи залишається на столі ця опція? Що е, зараз чути от у Франції стосовно такої ініціативи?
Alors d'abord, ce que je voudrais rappeler, c'est que l'Union européenne a pris une, une, une décision très utile pour soutenir l'effort de guerre et la résistance ukrainienne, c'est de créer un programme qu'on appelait E M A M, E U M A M, qui a permis d'ores et déjà de former sur le sol de l'Union européenne plusieurs dizaines de milliers de soldats ukrainiens.
Спочатку хотів вам нагадати, що Європейський Союз після прийняття корисного рішення стосовно підтримки зусиль України у цій війні організував програму, яка називається ЕУМАМ, яка дозволяє готувати на території країн Європейського, Європейського Союзу тисячі українських солдат.
C'est dans ce cadre que, pour la première fois, une brigade entière de deux mille trois cents soldats est actuellement formée et équipée en France.
І саме в рамках цього проекту дві тисячі триста українських солдат проходять підготовку у Франції.
C'est d'ailleurs parce que nous avons besoin de l'équiper, en plus de la former, que cette formation a lieu en France, puisque les équipements sont sur place.
Вони будуть забезпечені також необхідною технікою і озброєнням. Ми маємо таку можливість їм надати потрібні.
S'agissant de la formation de soldats en Ukraine, c'est vrai, le président de la République, au mois de février dernier, a exprimé qu'il était ouvert à ce que nous puissions examiner cette opportunité, à condition de le faire, de le faire collectivement avec nos alliés.
Стосовно підготовки українських солдат в Україні, правда, у лютому цього року французький президент сказав, що ми готові розглянути таку можливість, а зауваживши, що необхідно до неї підходити з точки зору всіх партнерів України, і що треба докласти
Et ce sont des discussions qui se poursuivent pour que nous puissions tenter de faire aboutir ce projet qui n'est pas encore tout à fait abouti.
Угу.
зусиль, щоб цей проект був реалізований.
Пане міністре,
Це ще не так.
а загалом як Франція бачить протистояння з Росією у загальному контексті?
Месьє,
Чи всі країни в Європейському Союзі, вони усвідомлюють ту небезпеку від Росії, яку наразі вона застосовує на території нашої країни?
Si je suis venu en Ukraine quelques jours seulement après ma prise de fonction, c'est précisément parce que ce qui se joue ici, ce qui se joue dans le combat des Ukrainiens, c'est la sécurité de l'ensemble du continent européen.
якщо я приїхав до України лише через кілька днів після мого призначення на посаду міністра, це тому, що я вважаю, що тут в Україні під час вашої боротьби проти агресора відбувається битва за безпеку Європи.
C'est la sécurité parce que Vladimir Poutine, si euh, l'Ukraine devait tomber, ne s'arrêterait pas là, mais c'est la sécurité énergétique, c'est la sécurité alimentaire qui sont également en jeu.
Тому що також ми знаємо, що якщо Україна програє, то Путін не зупиниться тут.
Mais ce qui se joue ici en Ukraine va au-delà du sort du continent européen.
Також тут на карту поставлене енергетичне, енергетичне питання не лише України, але й Європи.
C'est une question qui se pose pour le monde entier. Parce que si la Russie devait gagner cette guerre, Cela consacrerait la loi du plus fort.
Якщо, наприклад, Росія виграє цю війну, то це введе в дію принцип, що право за сильнішим.
Et cela précipiterait l'ordre international que nous avons patiemment construit depuis la fin de la Deuxième Guerre mondiale vers le chaos. Et la France ne peut pas accepter ça.
І це приведе до хаосу. Франція не може вдатися, тому що Франція захищає права.
Так, хотілося б відверто, щоб всі країни Є С мали б таку позицію, як має Франція, як маєте ви особисто. Це так, ремарка просто. На завершення хочу запитати, сьогодні ви сказали, що якщо Росія буде застосовувати війська К Н Д Р, то це може перекинути конфлікт на Азію. Що ви мали на увазі?
Ce que j'ai dit, c'est que si cette information était avérée, d'abord, ce ne serait pas tout à fait une surprise, parce que on sait bien que la Corée du Nord soutient aujourd'hui la guerre d'agression russe en Ukraine.
Я сказав, що якщо ця інформація правдива, то для нас, перш за все, це не буде сюрпризом, тому що ми знаємо, що Північна Корея сьогодні підтримує Росію в її агресії проти України, але це буде також дуже серйозний крок, тому що це сприятиме розширенню, масштабуванню конфлікту, і це дозволить експортувати, так би мовити, конфлікт до Азії, тому що Північна Корея – це азійська країна.
Mais ce serait très grave, parce que ce serait une étape nouvelle dans cette guerre, une étape de nature escalatoire, et que cela consisterait à exporter effectivement le conflit en Asie, puisque la Corée du Nord, ça ne vous a pas échappé, est un pays asiatique. J'ai dit aussi que le fait, si c'était avéré, pour la Russie de faire appel à des soldats, des combattants venus de la Corée du Nord, témoigne de l'extraordinaire résilience et de l'extraordinaire courage du peuple ukrainien, puisque de toute évidence, avec ses seules forces, la Russie ne parvient pas à percer les défenses et à faire plier la résistance ukrainienne.
І я також сказав, що якщо це буде правдива інформація, то застосування північнокорейських військ для Росії буде також ознакою того, що вона не може самостійно протистояти проти хоробрості, проти стійкості, незламності українських солдат.
Пане Барро, ми вам дякуємо за ваш час, за це інтерв'ю, за ту інформацію, з якою, якою ви поділилися з нами, з українськими глядачами, зі всією Україною. Запрошуємо вас ще до нас. І е, нагадаємо глядачам, що у нас в гостях був Жан Ноель Барро, міністр у справах Європи та закордонних справ Франції. Дякуємо вам.
Дякуємо вам і ще раз дякуємо вашій особі, усій Франції за ту підтримку і допомогу, яку ви, вони та Франція надає нам з перших днів повномасштабного вторгнення.